Тихенько, без зайвого пафосу, ми побачили довгоочікуваний реліз, який дебютував чомусь на китайському споживчому сайті. Це реліз на широко оновлену Tesla Model Y Juniper 25. Дивно, чого для цього не робили масштабну презентацію, адже Tesla Model Y є найбільш продаваним електромобілем Tesla, проте маємо, що маємо. Тому це відео – це такий собі короткий виклад усього, що ми знаємо про новинку. Сідайте зручніше і насолоджуйтесь. Отже, в цілому оновлення Model Y, як вже можемо бачити з релізних фото, буде подібним до того, що було з Model 3 Highland у 2024 році. Це означає, що буде базова механіка та більшість листового металу не зміняться, але будуть зміни в дизайні та кращі технології. А також перероблений інтер'єр і, сподіваємось, збільшення запасу ходу та ефективності, і все це реалізується. По зовнішньому дизайну новинки одразу видно, що зміни, які ми сподівались побачити, вони є. Спереду Tesla додала дизайн розділених фар з монолітною світловою лінією, що поєднує їх. Це, безумовно, є відмінністю від поточної моделі Y. Задні ліхтарі також перероблені, а центральний стоп-сигнал тепер розташований над номерним знаком на кришці багажника. Бампер також, здається, запозичив дизайнерські нотатки у Model 3 Highland, де додані тонкі бічні повітрозабірники. Брендинг Tesla, встановлений на капоті, схоже, було видалено, що надало йому чистішої естетики. А повертаючись до задньої частини, видно затемнену смугу на всю ширину. Вона трактується Теслою як перший задній ліхтар з непрямим відображенням на панелі кузова. Хоча сама Tesla заявила, що екстер'єр був повністю перероблений, профіль автомобіля виглядає практично так само, як і попередня Model Y. Загальна довжина автомобіля збільшилась на 41 мм, а також встановлений новий комплект 20-дюймових коліс Helix 2.0. Деякі ринки отримують також 19-дюймові колеса Crossflow, пофарбовані в чорний колір. Тепер давайте про інтер'єр. Model Y 25-го року продовжить давню традицію розміщувати всі елементи керування, а також зчитування інформації на великому центральному сенсорному екрані. Tesla постійно випускає нові оновлення програмного забезпечення через бездротовий зв'язок. Тому Y25 запускатиметься не лише з останньою версією інформаційно-розважальних технологій бренду, а й залишатиметься на піку технологій багато років. Звичайно, інформаційно-розважальний дисплей збільшився у розмірах до 39,1 см з 38. Задні пасажири також отримали додатковий 20-сантиметровий сенсорний екран у поєднанні з дизайном сидінь та оббивкою, що забезпечить більш комфорту та підтримки. Основні зміни в дизайну інтер'єрі будуть знову ж таки схожі на ті, що спостерігалися в Model 3 24 року, включаючи перероблену центральну консоль з парою бездротових зарядок під центральним екраном. Це також означає, що Y може отримати нове кермо від трійки, укомплектоване, увага, кнопками показчиків повороту.
Хоча ми не знаємо точно, що чекати на Model Y Juniper з точки зору продуктивності, ми знову ж таки можемо поглянути на трійку, щоб розуміти, чого очікувати. У 2024 році трійка дала деякі значні покращення у продуктивності та керованості. З того, що можна очікувати, це технологія, яка була модернізована для плавнішого водіння. Також очікується, що завдяки розумнішим технологіям Model Y буде тихіше завдяки новому акустичному склу, а також переналаштованій підвісці, шинам, оптимізованим по шуму, і подальшим аеродинамічним налаштуванням. Також переглянута конфігурація шасі, яка забезпечує більш чуйне рульове керування. А панель приладів, центральна консоль та дверні карти були перероблені з новою смугою навколишнього освітлення. Екозамшеві вставки для додаткового м'якого дотику, а також нова аудіосистема, що інтегрована в дисплей. Потужність електродвигунів досі тримається в секреті, але очікується, що обидві комплектації будуть трохи швидше, ніж раніше. Model Y Juniper коштуватиме від 39 тисяч 300 доларів на початку, а далі все буде залежати від ринків. Чи змінить нова Tesla Juniper 25 уявлення про Tesla, ще не зрозуміло. Проте те, що оновлення не залишається виключно фейсліфтингом, не може не радувати. Так що очікуємо новинку на аукціонах і готові вам її привезти. А також найголовніше, очікуємо від вас підписки, коментарі та вподобайки. Це grandcar. До зустрічі!